Завершився кубковий поєдинок для команди. Ну, дуже веселий матч получився, неоднозначний і багато помилок. Ну, що прокоментуєте одразу, от які відчуття?
Це відчуття, що ми якось емоційно були погано підготовлені до цього матчу. Це було, ну, це бачили по хлопцям, по передачам, по, ну, думкам, які, рішенням, які приймалися на е, полі. Тому десь це сказалося от на грі.
Ну, перші три м'яча були пропущені проти того, коли команда суперника грала з п'ятим польовим. Що таке? Як на, на тренуваннях відпрацьовуєте цей елемент?
У мене є на це відповідь. Ми якраз от в четвер Андрій Вікторович давав нам нові, нові схеми гри проти п'ятого. Ми це було в новизну, нарабатували це. Ну, не як по-старому грали, а по-новому. І почти все тренування ми грали, ну, в обороні проти п'ятого, тому що це було зрозуміло, що ми не будемо грати п'ятим. І десь там першу половину, навіть більш першу половину ми нормально грали, а потім одна помилка останнього гравця на штанги, діагональний перекрив і пропустили. І емоції сказалося далі. Ну, а по Д Д Х, що сказати про грі п'ятому, у них всі гравці е, ну, з опитом грі п'ятому, з передачами, тому більш тут клас сказався на, на тих моментах. А ми тільки в четвер почали нові схеми відрабатувати, тому якщо б раніше це відрабатували, може бути, було по-другому.
Практика потрібна ще, так?
Практика, практика, так. Ну, по всім грам, минулим іграм проти нас почти ніхто не грав п'ятим. Це перший такий опит з Д Д Х, іменно, що вони так довго катали.
Після того, як рахунок був три нуль, потім щось сталося, ви зрівняли там тридцять друга, тридцять четверта, тридцять п'ята хвилина, там Мандичев неймовірний третій м'яч забив, накрутив, я не знаю, як хто там. І потім от здалося, що психологічно якось команда піднялася і піш-, і пішла агресивніше, і хотіли, вже розраховували на перемогу, хоча там ще п'ять хвилин назад і про нічию, там складно було мріяти.
Мріяли, так, так, складно було мріяти. Ну, теж також гравець, який був на моменти, коли ми пропустили четвертий м'яч, він е, теж був десь емоційно і е, практично не підготовлений, і десь слабину дав, тому пропустили. Ну, дуже, дуже прикро на самому тоді, ну, на самому деле.
Ну, можна сказати, гра багато емоцій з'їла, а результату все одно немає, на жаль.
Да, результату немає, і от не було Дмитрія Мандовича десь, коли ви на полі, більш якось увереність почуваємо з ним. Тому сьогодні він відсутствував, це теж сказалося на нашій грі.
Ну, є ще два поєдинки в кубку.
Так, так, будемо грати, будемо побіждати.
Дякую, успіху в наступних матчах.